Ну а ми не залишаємо книжкову тему. Наш етер продовжить вже традиційний для четверга книжковий огляд. У центрі уваги сьогодні книга Павла Паштета Белянського «Битись не можна відступити».
Де поставити кому у назві, спробував розібратись Дмитро Слівний.
Доброго ранку. Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». В руках у мене книжка «Битись не можна відступити» від письменника, сценариста і військового Павла Паштета Белянського. Книга про війну, написану на війні. Коли Паштет писав телефонні перші рядки, він, як і сам зізнався, не планував дожити до її друку. Павло якось приходив до студії «Ранку вдома». Ми познайомились, і від зустрічі залишилися дуже приємні спогади. А щодо книги, то вона дуже цікава. Потужна та емоційно насичена, легка і водночас глибока. Оповідь ведеться крізь призму власного досвіду Паштета, солдата-добровольця, старшого стрільця окремого штурмового батальйону Зе Се У. Битися не можна відступити про людей цивільних професій, які на початку повномасштабного вторгнення взяли в руки зброю, щоб захистити країну. Це і вчитель української мови з Кривого Рогу, майстер з установки вікон з Дніпра, бандит з Херсона, водій зерновозу із невеличкого полтавського села, власниця кав'ярні на узбережжі Каховського водосховища, письменник з Києва, зварювальник з металургійного комбінату, автослюсар, колишній студент. Ніхто з них не планував ставати військовим. Але на читачів чекає цікавий досвід – пройти разом з героями шлях від формування підрозділу до боїв з ворогом. Перші штурми, визволені села та їхні мешканці, суворий окопний побут, поранення та смерть товаришів, розчарування і втрати, крихке військове щастя, кінець минулого життя і початок нового. Ось невелика цитата. «Ми живемо у цифровому світі», – сказав Тьома, інтелігентного виду стрілець-санітар із другої роти, в окулярах і касці, яка недоладно сиділа на його кучерявій голові. Він клацав смартфоном, роблячи селфі на тлі сосни, розщепленої точним влученням снаряда. Якщо немає фото з війни, значить і не воював. Хто раз вірить словам? Тьома фотографував усе. Убогий сніданок в очепці, ложку каші з сосискою і блідним кільцем маринованого кабачка, контужених прифронтових котів, бруд під ногами, своє відображення на лезі тільки но купленого ножа, сторінку військового квитка з відміткою про присягу народові України. Ми всі бачили ці світлини спочатку в його телефоні, він охоче вихвалявся ними перед кожним бійцем, пізніше в одному з рашистських телеграм-каналів. Тьому розірвало міною в нічній балці між нашими і російськими траншеями, куди він поліз витягувати пораненого розвідника.
Орки довго закидували підходи гранатами з АГСа. І коли дня за три раннім бляклим ранком ми нарешті зуміли пробратися до балки, ні Тьому, ні розвідника там не знайшли. Сподівалися, що їх взяли в полон. Пізніше комусь з пацанів, здається, Гепові, в телефон прийшло посилання на телеграм-канал рашистського пропагандиста. Стислий текст. «Денацифицирован очередной украинский вояка, поверивший западной пропаганде». І кілька знайомих світлин: ложка каші на тарілці, контужені прифронтові коти, бруд під ногами, віддзеркалення Тьоми на лезі ножа. Тьома в обгорілих кущах, розірвана грудина, неприродно широко розкидані руки, білозубий оскал розколотого черепа, забризкана кров'ю сторінка військового квитка з відміткою про присягу народові України. Тіло Тьоми так і не обміняли, і він досі вважається зниклим безвісті, хоча за фото його впізнали всі, навіть мама. Книга «Битись не можна відступити» автобіографічна і чесна, як і вся проза Белянського. Буде смішно, буде страшно, комусь прочитане може показатися незручним та занадто відвертим, але навряд когось залишить байдужим. І ще. двадцять третього травня російські війська завдали близько десяти ударів по цивільній інфраструктурі Харкова. Під обстріл потрапила типографія «Фактор Друк», де друкуються книжки видавництва «Віват», і в тому числі перший наклад «Битися не можна відступити» Павла Паштету Белянського. В результаті убито сім працівників, яких хочеться згадати. Храпіна Тетяна, друкар-тиснильник, Строгий Роман, машиніст приклеювальної машини, Риженко Світлана, брошурувальник, Курасова Ольга, машиніст швадських машин та автоматів, Нінадовська Олена, машиніст швадських машин та автоматів, Мінаєва Ганна, машиніст комплектувальної машини, Шило Дмитро, брошурувальник. І ось я тримаю її в руках. Нову книжку Паштета «Битись не можна відступити». Кому поставити самі. На цьому все. Дякуємо національній книжковій платформі «Yakaboo» за надані книжки. Борімося, поборемо.